Розглянемо тему знаходження площ трикутників і чотирикутників. Ну, по-перше, давайте згадаємо, на минулому уроці ми вивчили з вами формули площ для трикутників. Давайте згадаємо ці формули. Ви можете зараз відео поставити на паузу і записати формули площ по пам'яті, а не з зошита. Ну, я вам нагадаю, перший у нас був трикутник. Ми в минулому році ще вивчили цю формулу, саму основну. Якщо є висота, проведена до сторони, тоді площа трикутника знаходиться за формулою 1 друга А помножити на H. Якщо дан прямокутний трикутник і є катети А та Б, тоді площа трикутника знаходиться 1 друга А помножити на Б. На минулому році ми з вами доповнили ці знання ще одними формулами. Якщо є дві сторони та кут між цими сторонами, тоді площа трикутника дорівнює 1 друга А помножити на Б та помножити на синус кута між ними, на синус гамма. Ще одна формула, якщо відомі всі три сторони А, Б і С, тоді ми використовуємо формулу Герона. S дорівнює корінь квадратний, P маленьке помножити на P мінус перша сторона трикутника, P мінус друга сторона трикутника і P мінус третя сторона трикутника. P маленьке – це півпериметр трикутника, він знаходиться за формулою А плюс Б плюс С поділити на 2, тобто сума всіх сторін ділимо навпіл. Це, я нагадую, це називається формула Герона. І для рівностороннього трикутника, якщо всі сторони відомі, то площа для такого трикутника знаходиться за формулою а квадрат коренів із 3 поділити на 4. Запишіть, будь ласка, всі ці формули, щоб вони у вас були під рукою, коли ми будемо розв'язувати задачі, особливо на самостійній роботі. Переходимо далі. Нам потрібно розв'язати задачі. Вони майже однакові. Треба знайти площу трикутника АБЦ, якщо відомі сторони. Назвемо трикутник АБЦ. Перша задача: АБ дорівнює 10, БЦ дорівнює 12 і кут Б дорівнює 30 градусів. Ну, якщо нам потрібно площу цього трикутника знайти, у нас є формула, де є дві сторони та кут між ними. Тобто площа дорівнює 1 друга А помножити на Б помножити на синус кута між ними. Тобто 10 помножити на 12 і помножити на синус 30 градусів. Ну і, звичайно, що буде 1 друга перед цим добутком. Коли ми все це порахуємо, синус 30 градусів, я нагадую, це буде 1 друга. Коли ми 1 другу помножимо на 10, на 12 і на 1 другу, 10 та 2 скорочуються, 12 і 2 скорочуються, ми отримаємо 30. Площа цього трикутника за такими даними буде дорівнювати 30. Розглянемо задачу Б. АБ і АС у нас будуть 6 см. Ну, тут можна позначити 6 см. Це у нас буде А, Б і С. І кут А, трішки він невдалий трикутник, ну, це схематичний. АБ дорівнює АС дорівнює по 6 і кут А дорівнює 120 градусів. Знов ми знаємо дві сторони та кут між ними, тому знаходимо площу трикутника за такою самою формулою. 1 друга помножити на 6, помножити на 6 та помножити на синус 120 градусів. Якщо 120 градусів, синус 120 градусів розписати через гострий кут, то він дорівнює синус 60 градусів. А синус 60 градусів, в свою чергу, дорівнює корень із 3 поділити на 2. Тобто, коли ми одну другу множимо на 6, множимо на 6 та множимо на корень із 3 на 2, двійки ми і 6 скорочуємо і отримали 9 коренів із 3. І третя задача. Якщо АС дорівнює 5 коренів із 2, БЦ дорівнює 8, кут А дорівнює 100 градусів, ну, трішечки по-іншому позначимо, трішечки по-іншому назвемо цей трикутник, щоб у нас хоч трошечки відповідало. Нехай буде кут А, Б і С. Кут А дорівнює 100 градусів, кут Б дорівнює 35 градусів, БЦ дорівнює 8 і АС дорівнює 5 коренів із 2. Нам треба знайти площу цього трикутника. У нас є дві сторони, але кута між ними нема. Але ми можемо його знайти. Кут С дорівнює. Щоб знайти кут С, треба 180 градусів відняти суму двох інших кутів 100 градусів і 35 градусів. Ми отримали, що кут С дорівнює 45 градусів. Ми знаємо вже кут між сторонами, тоді ми можемо скористатися формулою 1 друга А помножити на Б і помножити на синус кута між цими сторонами. Підставляємо і помножити на синус 45 градусів. Синус 45 градусів дорівнює корінь із 2 на 2, тобто 1 друга помножити на 8, помножити на 5 коренів із 2 і помножити на корінь із 2 поділити на 2. Корінь із 2 помножити на корінь із 2, це буде 2, і оця двійка в знаменнику, вони скорочуються. 8 і 2 також скорочуються. Ми отримали 4 помножити на 5, це буде 20. Тобто площа такого трикутника дорівнює 20. Ви могли ці задачі самостійно розв'язати, потім звіритися із відповідями. Далі переходимо до поповнення формул для знаходження чотирикутників. Ми в минулому році з вами вивчили деякі вже формули. Ну, почнемо з паралелограма. Площу паралелограма ми знаходили за формулою H помножити на А. Якщо H проведена до сторони А. S паралелограма дорівнює H помножити на А. Це перша формула. І ми доповнюємо ще однією формулою, друга формула для знаходження площі паралелограма S дорівнює А помножити на B і помножити на синус кута гамма, де А і Б – це сторони паралелограма, гамма – це кут між цими сторонами. Тобто для площі паралелограма вже у нас є дві формули. Переходимо до зразу ромба. Ромб – це також паралелограм, у якого всі сторони рівні. В минулому році ми з вами також вивчили формулу, ну, вона така сама, як і для паралелограма H помножити на А. Якщо у нас висота проведена до сторони ромба, тоді площа знаходиться, ну, як і в паралелограмі H помножити на А. Це перша формула. Друга формула у нас в минулому ще році була, і ми навіть її виводили. S дорівнює діагональ 1 помножити на другу діагональ і поділити на 2. Ця була формула ще в минулому році, і ми її третьою формулою доповнюємо. У нас, якщо відомі сторони ромба та кут між ними гамма, то площа ромба знаходиться за формулою А квадрат синус помножити на синус кута між цими сторонами. А квадрат синус гамма. Це буде третя формула для знаходження площі ромба.
Переходимо до квадрату, але ми в минулому ще році вивчили ці дві формули S дорівнює А квадрат, це А – це сторона квадрата, і друга формула S дорівнює діагональ в квадраті поділити на 2. Діагоналі в квадраті, я нагадую, перетинаються під кутом 90 градусів, як і у ромба. Для знаходження площі квадрата ми також знаємо вже дві формули. Переходимо до площі прямокутника. Якщо у нас відомі дві сторони прямокутника А і Б, тоді площу прямокутника ми можемо знайти за формулою А помножити на Б. І друга формула для знаходження площі прямокутника дорівнює d в квадраті поділити на 2 і помножити на синус кута гамма. Кут гамма – це кут між діагоналями. Для площі прямокутника ми знаємо дві формули. Ну, переходимо просто для опуклого чотирикутника. Ми можемо записати формулу S дорівнює 1 друга D1, D2 синус гамма. Це взагалі для чотирикутника. Ми можемо цю формулу застосовувати для паралелограма, якщо будемо знати діагоналі та кут між ними. Можемо застосовувати для трапеції, якщо будемо знати діагоналі та кут між ними. Ця формула загальна для чотирикутників, для опуклих чотирикутників. Ну і запишемо ще формулу для знаходження площі трапеції. Якщо є довільна трапеція, якщо її основи трапеції та висота трапеції, то площа трапеції знаходиться за формулою основи А та Б, висота трапеції H, тоді площа для трапеції знаходиться за формулою А плюс Б поділити на 2 і помножити на висоту трапеції. Півсума основ трапеції помножити на висоту трапеції. Ну, майже всі формули ми для знаходження площі чотирикутників записали з вами. Ви можете собі окремо зробити на аркуші, на картону, наприклад, намалювати ці чотирикутники і записати до них формули площ. Ну і також так само можемо зробити і для трикутників. Так, ну, коли ми всі формули вже з вами записали, доповнили знання іншими формулами, будемо розв'язувати задачі. Перша задача: треба знайти площу ромба з периметром 80 см і відношення кутів 1 до 5. Ну, по-перше, є ромб, назвемо його АБЦ.
АБЦД. Периметр ромба дорівнює 80 сантиметрів. Ми знаємо, що сторони у ромба рівні, тобто периметр тоді ромба дорівнює 4 помножити на А, де А – це сторона ромба. Тоді ми можемо знайти сторону ромба. Це 80 сантиметрів поділити на 4, це буде 20 сантиметрів, це сторона ромба. І є відношення кутів 1 до 5. Що це означає? Що кут Б у нас гострий, він дорівнює куту Д і має одну частину, тобто 1х. Кут А дорівнює куту С, протилежні кути у ромба рівні, і він має 5 частин, тобто дорівнює 5х. За властивістю ромба сума кутів при одній стороні дорівнює 180 градусів. Тобто ми можемо скласти рівняння і знайти х. Х дорівнює 30 градусів. Тобто кут Б буде дорівнювати 30 градусів. Коли ми знаємо вже кут Б, який дорівнює 30 градусів, знаємо сторону, яка дорівнює 20 сантиметрів, ми можемо знайти площу ромба за формулою А квадрат помножити на синус кута між цими сторонами. На синус кута гамма дорівнює 20 в квадраті помножити на синус 30 градусів. 20 в квадраті – це 400, синус 30 градусів – це 1 друга. Тобто площа ромба буде дорівнювати 200 сантиметрів квадратних. Переходимо до іншої задачі. Ви можете ставити відео на паузу та розв'язувати самостійно ці задачі, а потім вже звірятися з відео. Знайдіть площу прямокутника, діагональ якого дорівнює 10 см, а кут між діагоналями дорівнює 30 градусів. Якщо кут між діагоналями, то нам потрібні дві діагоналі. Назвемо прямокутник ABCD. Точка перетину діагоналі О, кут між діагоналями – це буде кут, наприклад, БОА, він дорівнює 30 градусів. Ну або кут СОД, він також дорівнює 30 градусів, тому що ці кути вертикальні, тому вони рівні. Діагональ АС дорівнює 10 см, Ми за властивістю прямокутника діагоналі у прямокутника рівні, тобто і діагональ BD буде також 10 см. Ми можемо знайти площу прямокутника за формулою 1 друга d в квадраті помножити на синус кута між цими діагоналями, на синус кута фі. 1 друга діагональ – це 10 в квадраті і помножити на синус 30 градусів. Синус кута 30 градусів – це 1 друга, тобто 1 друга помножити 10 в квадраті – це буде 100, і синус 30 градусів – це 1 друга, і площа цього прямокутника дорівнює 25 сантиметрів квадратних. Так, задача у нас розв'язана. Переходимо до наступної задачі. Висоти паралелограма дорівнюють 6 см і 8 см, а кут між сторонами дорівнює 30 градусів. Потрібно знайти площу паралелограма. Ну, по-перше, паралелограм називаємо ABCD. У нас дано дві висоти. Що це означає, що дві висоти? Ну, одну, наприклад, висоту я можу сюди провести, правильно? А інша, де у нас висота? Де інша висота буде? Якщо я проведу з кута, наприклад, D до сторони BC, то це буде така сама висота. А у нас висоти різні 6 см і 8 см. Друга висота, я вам нагадую, проводиться також з кута B тільки до сторони CD. Ось буде друга висота нашого паралелограма. BH назвемо її, це буде 6 см, BE, це буде друга висота до другої сторони, вона буде 8 см. І ще дан кут між сторонами, це кут А, він гострий і він дорівнює 30 градусів. Нам потрібно знайти площу паралелограма. Площа паралелограма у нас знаходиться за формулами. Наприклад, А помножити на H. H – це висота, яка проведена до цієї сторони А. Або ми знаємо другу формулу А помножити на Б і помножити на синус кута між цими сторонами, на синус гамма. Але у нас сторін нема. Якщо ми будемо розглядати, наприклад, другу формулу А на Б на синус гамма, гамма кут у нас є, він дорівнює 30 градусів, але у нас нема двох сторін паралелограма. Якщо ми розглянемо першу формулу А помножити на H, яка проведена до цієї сторони, у нас навіть дві висоти є, але жодної сторони.
Я так гадаю, що краще використовувати першу формулу, тому що нам потрібно тут тільки одну сторону знайти, а у другій формулі потрібно знайти дві сторони. Тому використовуємо першу формулу. Нам потрібно якусь сторону паралелограма знайти. Ну, наприклад, розглянемо трикутник ABH. Він прямокутний, кут H дорівнює 90 градусів, BH катет, він дорівнює 6 см, і він лежить навпроти кута 30 градусів. Ми знаємо властивість прямокутного трикутника. Якщо катет лежить навпроти кута 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи, тобто гіпотенуза АБ дорівнює 12 см. АБ у нас дорівнює 12 см, це і є сторона паралелограма. І навпроти сторона СД, протилежна їй сторона за властивістю паралелограма, вони рівні, також дорівнює 12 см. Тепер ви бачите, що ми можемо знайти площу паралелограма за формулою H помножити на А. У нас є сторона 12 і до неї проведена висота 8, тобто площа паралелограма дорівнює 96 см квадратних. Розв'язуємо далі задачі. Цю ми розв'язали, площу знайшли. Розглядаємо наступну задачу трапецію. Основи трапеції дорівнюють 3 і 11 см і діагоналі дорівнюють 13 см та 15 см. Треба знайти площу трапеції. Для того, щоб знайти площу трапеції, у нас є формула S дорівнює півсума основ помножити на висоту. Основа у нас є, але висоти в нас нема. Тому креслимо дві висоти у цієї трапеції, креслимо діагоналі цієї трапеції, тому що вони дані, і позначаємо на малюнку все, що нам дано. Назвемо трапецію А, Б, С, Д і висоти Б, H і С, Е, наприклад. У нас дані основи трапеції BC 3 см, АД буде 11 см. Далі і діагоналі. Діагоналі АС нехай буде 13 см, і БД дорівнює 15 см.
Нам потрібно знайти висоту трапеції. Ну, якщо ми провели дві висоти, то HE дорівнює, як і BC, також 3 см. HE дорівнює також 3 см. Тоді у нас відрізочки AH і ED разом дорівнюють тоді 8 см. Чому 8? Тому що основа АД 11 мінус цей відрізок 3 залишається на два цих відрізка 8 см. Візьмемо AH за Х, тоді ЕД буде дорівнювати 8 мінус х. Це AHX, ЕД 8 мінус х. Ну і далі нам потрібно розглянути прямокутні трикутники, щоб знайти висоту. Якщо я буду розглядати трикутник ABH, я тут не знаю, АБ не знаю, я не знаю висоту, я тільки знаю, що катет AH я взяла за х. Тому цей трикутник не підходить. Якщо я буду розглядати трикутник ЕЦД, він також прямокутний, але я так само не знаю висоту і не знаю CD. Я тільки знаю, що я ЕД катет взяла за 8 мінус х. Ці трикутники не підходять. Якщо я розгляну трикутник, я наведу вам його червоним кольором B, D, H. Ось цей трикутник, він також є прямокутний, але я тут вже набагато більше знаю. Розглянемо трикутник BHD. Кут H дорівнює у нас 90 градусів, тобто він прямокутний. BD дорівнює за умовою 15 см. І HD дорівнює, ось у нас HD складається з відрізків 3 та 8 мінус х. Або AH дорівнює х, AD увесь дорівнює 11, тобто HD дорівнює 11 мінус х. І в цьому трикутнику я вже знаю гіпотенузу і катет, я можу знайти BH за теоремою Піфагора. BH в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета. 11 мінус х в квадраті. Далі розглянемо трикутник, я вам відмічу його зеленим кольором А, С, Е. Ось цей трикутник АЦЕ.
Ми трикутник АЦЕ, кут Е дорівнює 90 градусів, АЦ за умовою дано 13 см, і АЕ, сторона АЕ дорівнює х плюс 3. От вона сторона АЕ складається з відрізка AH і HE, х плюс 3. За теоремою Піфагора я можу знайти катет СЕ. Пишемо СЕ в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті мінус катет в квадраті. Навіщо це ми робимо? Тепер ми бачимо, у нас BH і CE – це висоти трапеції, вони однакові. Тобто рівності BH в квадраті та CE в квадраті також рівні. Ми можемо записати 15 в квадраті мінус в дужках 11 мінус х, все це в квадраті, дорівнює 13 в квадраті мінус х плюс 3 в квадраті. Ще раз, чому ми їх прирівняли? Тому що BH і CE – це рівні висоти в трапеції, тому і рівності ці між собою рівні. Ну і далі можна розв'язувати. 15 в квадраті – це 225, мінус, дужечки відкриваємо, користуємося формулою скороченого множення. 121 мінус 22х плюс х в квадраті дорівнює 13 в квадраті – це буде 169, мінус, дужечки відкриваємо, знов користуємося формулою скороченого множення х квадрат плюс 6х і плюс 9. Далі, коли ми розкриємо дужки, у нас знаки зміняться. Буде 225 мінус 121 плюс вже 22х мінус х квадрат дорівнює 169. Знов знаки змінюються, буде мінус gx квадрат, було х квадрат, стане мінус х квадрат, мінус 6х і мінус 9. Тепер у нас х квадрат та мінус х квадрат і мінус х квадрат знищуються, вони з двох сторін у нас однакові доданки стоять. Далі і відомі в одну сторону переносимо, невідомі в іншу сторону переносимо. 22х плюс 6х, це буде 28х, дорівнює 169 мінус 9, це буде 160, Мінус 225 мінус 121 – це буде 104, і переносимо мінус 104. Тобто 28х дорівнює 56. Х дорівнює 2. Коли ми знайшли, що х дорівнює 2, ми можемо знайти висоту трапеції. Підставляємо в будь-яку із формул. Ну, от я хочу в це є підставити. Це є квадрат дорівнює 13 в квадраті мінус, замість х підставляємо 2, 2 плюс 3 – це буде 5, 5 в квадраті. Коли ми це все порахуємо, ми знайдемо, що це є дорівнює 12. Висоту ми знайшли, вона дорівнює 12, і ми далі можемо підставляти у формулу площі і знайти площу трапеції. А плюс Б – це буде 3 плюс 11 основи трапеції поділити на 2 і помножити на висоту. Висота дорівнює 12, ми з вами вже знайшли. Дорівнює 3 плюс 11 – 14, поділити на 2 – це буде 7, 7 помножити на 12 – це буде 84 сантиметра квадратних, це буде дорівнювати площа трапеції.